Вітаю, давненько не було у нас ланосів, а саме ланосів, не сенсів. Заїхав до нас на комісії 7-го року, 1.5 газ, бензин, газ другого покоління. Автомобіль в кольорі, не знаю, щойно з хлопцями стоїмо і сперечаємося, який це колір. Ну, я думаю, що це щось на кшталт золотистого або олівкового. Дуже цікавий колір, насправді. Автомобіль стоїть на легкосплавних дисках. Колеса у нас 13, в непоганому стані, досить, протектор файний. Автомобіль косметично досить непоганому стані, є трошечки рижечків, але для 7-го року він зберігся чудово. Зараз перейдемо до салону, там взагалі пушка. Фаркоп в автомобілі є, так? Газобалонне обладнання трохи притонований. Це польська зборка, 1.5 газ бензин, справжній Lanos, правильний Lanos. Чохли встановлені, і вдіті чохли дуже файно. Не маю на увазі нічого, воно не скукожується, не збирається в одну купу. Автомобіль, до речі, з підлокітником, дуже зручно. Апільовська коробка, правильна п'ятиступка. З простенькою комплектацією, але в комплектації є гідропосилювач керма. Пробіга 204 тисячі кілометрів, передні протитуманки, LED в ближньому, печка працює. Дуже чистесенький, акуратний такий автомобільчик. Сьомий рік випуску. Як варіант автомобіля для початку, скажімо так, щоб починати вчитись їздити на автомобілі. Гарний варіант. Їде дуже непогано, дуже бадьоро. Так. В салоні чистесенько. По ходовій також більш-менш збитий. Багажник відкривається за допомогою важеля, який знаходиться зліва, в ногах зліва у водія. Також, як бачимо, пристосували запаску, бо там у нас балон лежить, бачите, щоб вона не просто лежала і займала менше місця. Її прив'язали до каркасу автомобіля. Дуже круто. Ага, тут я помітив, що динаміки ще є. Тобто і музичка буде вас радувати. Вогнегасник, обов'язковий елемент в автомобілі, це ваша безпека. Ну і там у нас балон газовий. Що ж можу сказати? Чудовий Lanos з правильним мотором, на дисках, з фаркопом і ще й з газом. Тож приїжджайте, він тільки-тільки заїхав, сьогодні тільки став в продаж, і ви можете вже дзвонити, бронювати його. Тож чекаємо на ваші дзвінки.